Тема дуже така дискусійна і двадцять хвилин явно мало, але скажу, що у євреїв все не як у всіх. А, коли вже у всіх станкове образотворче мистецтво розвивалося просто бурно, у євреїв його взагалі не було. А що таке станкове, я маю пояснювати, да? Ну, для художника станок – це мольберт або друкарський станок, на якому роблять графік, графіку. А, <clears throat> ну, ви знаєте, там середньовіччя, епоха Відродження. Євреї мовчали, нічого такого не було. Були там якісь придворні художники євреї, але це не єврейське мистецтво. А десь почались такі якісь, непевні такі спроби у дев'ятнадцятому столітті. Це я все кажу про станкове мистецтво, тому що прикладне <clears throat> розвивалося дуже протягом багатьох тисячоліть. Ну, ви, мабуть, знаєте, що єврейському народу вже виповнилося чотири тисячі років. То протягом всіх тисячоліть станкове мистецтво розвивалося. І я скажу чому, тому що <clears throat> є така заповідь у євреїв хідур міцва, тобто вознесіння, возвеличування заповіді. Все, що робиться на, для літургії, для возвеличення ім'я Всевишнього, треба робити із вкладанням матеріальних зусиль, таланту, майстерності. Тобто оці обрядові предмети, є в мене окрема лекція, вони неймовірні. Вони із драгметалів, ну іноді із бронзи, з латуні, <clears throat> але ж срібло, це, як правило, срібло, іноді з позолотою. Взагалі-то євреї вважають людьми, ну, що срібло в них дорожче, ніж золото. Можу потім пояснити, чому, якщо буде питання. А, тобто прикладне розвивалося. Якщо захочете, я потім на екрані покажу хоча б декілька предметів, ну, неймовірно красивих. А, у нас в нашому музеї коштовності, як це, дорогоцінно, <laughs> забула, як він називається, у Лаврі музей історичних коштовностей є дуже багато єврейських обрядових предметів. Їх, як правило, не дуже так показують, тому що більшість їздить по світу і заробляє гроші. Я знаю, що виставки були в Канаді, в Фінляндії, в Японії, в Німеччині, в мене просто є каталоги.
Отже, я, тут все ясно. Розвивалося і е, продовжує розвиватися. А от з станковим неймовірна проблема. Кажу ж, коли у всіх народів вже були дуже потужні художники, відомі на весь світ, у євреїв нічого подібного не було. І тільки у дев'ятнадцятому столітті почали з'являтися художники, які не те, щоб робили єврейське мистецтво, вони робили єврейську тематику, що вже, це вже було подвигом. А я хочу просто для прикладу показати роботи німецького художника єврейського походження Моріца Оппенгейма, який народився у Франкфурті. В гетто народився, але мати в нього вже була така емансипована жінка. Вона водила його по театрах, водила в музеї, і він а, дійсно отримав таку непогану освіту. Поїхав в Італію, як всі художники, там вступив у товариство Святого Луки, тобто був звичайним е, традиційним художником-реалістом. І десь вже в якомусь там більш зрілому віці він згадав, що все-таки в нього походження єврейське. І він почав робити цикл робіт, ем, цілу серію, неймовірно таку потужну серію, протягом двадцяти років над нею роботу, е, працював, навіть більше. А, всю присвячену всю цикл, всьому циклу єврейського життя. Всі свята, всі обряди. Я можу показувати все це на екрані. Що це були за роботи? А здебільшого це були ілюстрації, ну, звичайно, це були станкові роботи, але вони ілюстрували книгу а, рабина, який був рабином у гетто. І він сказав таку горду а, фразу, таке речення, ну, вислів такий був, що, що це, це не вони нас не випускають з гетто, це не вони нас заточили у гетто, а це ми їх сюди до себе не пускаємо. І написав цілу книгу, присвячену єврейському життю, єврейській традиції. І отаку книгу проілюстрував Моріц Оппенгейм. Якщо ви зможете мені асистувати, то, ну, бачите, да? О, оце дуже цікава картина. А, я можу її, про неї мені якраз хочеться розповісти. Це е, такі дуже відомі люди, зображені на цьому полотні. А, один з них е, це е, е, Моше Мендельсон – це засновник такого руху Гаскала. Тобто в вісімнадцятому сторіччі в Європі було, була така епоха, відро, епоха просвітництва, рух просвітництва, євре, європейське просвітництво. І євреї відповіли своїм просвітництвом. І заснував цей рух Моше Мендельсон. А, ну, ортодоксальні євреї не дуже люблять цей рух і цю, цю видатну особистість, тому що це був шлях до асиміляції. Про це можна дуже багато розповідати, але на цьому полотні показано, як Моше Мендельсон грає у шахи із Лесінгом, великим німецьким просвітником, дуже відомим, відомою людиною, який, до речі, написав таку п'єсу, яка називав, називалась «Натан Мудрий». Про середньові, про античні часи, про мудрого єврея, який, якого дуже всі поважали. І цією п'єсою відкрився театр у Берліні у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли перемогли нацизм, коли звільнили Німеччину, і його п'єсою цієї Лесінга відкрили театр. А, ну, покажіть ще, якщо можна, якісь картинки. Ні, це не воно. А, ну, це, о, це теж дуже цікава картина. Він ем, е, хотів нагадати, це було вже десь через двадцять п'ять років після наполеонівських воєн, і він нагадав, що і з боку Наполеона, і з протилежних боків євреї дуже е, сміли, були сміливими воїнами. І оце повернення рекрута у єврейську сім'ю, в нього на руці чорна пов'язка, тобто він був поранений, всі біля нього сидять, йому співчувають, там ортодоксальна сім'я. Тобто він хотів нагадати, що через двадцять п'ять років всі вже забули, що, що євреї мужньо воювали, були мужніми воїнами. Нагадав. Ну, ще якусь картинку, якщо можна, покажіть. Ну, це, вибачте, без окулярів, а це входження в завіт, здається. Ну, бачите, людина із сувоєм Тори. Тобто багато про... Зараз мені б хотілося перейти до іншого майстра. Тобто ви бачите, що це просто класичне реалістичне мистецтво. А тепер переходжу до проблеми. На одному із сіоністських конгресів такий видатний історик, єврейський мислитель, філософ Мартін Бубер сказав, що єврейського мистецтва не існує і існувати не може.
Потім подумався і сказав, мабуть, може, але за певних умов, за яких? А, має бути єдина земля під ногами, небо над головою і мононаціональне середовище. Звичайно, він мав на увазі створення єврейського, єврейської держави. Тобто мав на увазі, що колись у євреїв, це було у, на початку двадцятого століття, і він мав на, на увазі, що колись у євреїв буде своя країна. І помилився. Країна з'явилася, як ви знаєте, а мистецтво ні. Ну, тобто, по суті, воно дійсно єврейське, яке, якщо Ізраїль єврейська країна, то мистецтво єврейське, яке ж воно? Але ні школи, ні напрямку, ні стилю не виникло. Ну, ви знаєте, що імпресіонізм, французька школа, да? Ми всі знаємо, що це таке. Там пуантилізм або німецький експресіонізм. Ми всі впізнаємо ці школи. У євреїв нічого такого не виникло. І тут у, на самому початку вісімнадцятого року, а у січні, задекларували виникнення такої організації, про неї мало хто знає. А це була неймовірно відома організація «Культурліга». Вона об'єднувала діячів культури, науки, громадських діячів. Вона проіснувала шість років, а потім розповсюдилась по всьому світу. І в Америці, в Чикаго були відділення Культурліги, а в Росію докрокувала, наприклад, Марк Шагал був членом Московського відділення Культурліги. І от при, культур, при цій організації <clears throat> виникла секція художників. Художня секція, театральна секція. І художники написали такий маніфест, що має означати слова єврейське образотворче мистецтво, яким воно має бути. І вони опиралися на єврейську традицію, на традиції народного єврейського мистецтва. А є такий вид єврейського мистецтва, можна зробити окрему лекцію, це єврейські надгробки, мацеви. ЮНЕСКО єврейські мацеви України і Молдови віднесено до пам'ятників культури світового значення. Це неймовірно, неймовірні витвори прикладного мистецтва, каменорізі, як сказати, різьблення по каменю а, неймовірної майстерності.
Так от на, це, на цю майстерність опиралися художники. І вони сказали, що єврейському образотворчому мистецтву притаманна декоративність, плоскосність зображення, тобто немає, не, не роблять змоги поламати оцю трьохмір, двомірність листа. Є довжина, є ширина, і не треба робити оцю, ну, о, о, ну, об'ємні такі зображення, реалістичні. А, ну, звичайно, Культурліга базувалася на таких трьох китах. Це ем, освіта на мові ідиш. Тобто вони, основна задача була для цієї організації збереження культури східно, ем, східного єврейства, східноєвропейського єврейства.
Ашкеназі, да?
Ашкеназів, дійсно, ашкеназів. Тому що вони побачили, що ця культура містечка, культура штетлу зникає. І вони поставили перед собою таке завдання її зберегти, цю культуру. І була освіта на мові ідиш, була популяризація мови ідиш. І вони все робили для того, щоб якмога більше дітей було залучено до освіти на мові ідиш. Тому дуже прошу відкрити мені тепер Еліезера Лісицького, цей Інгл Цинглхват. А я вам зараз покажу книгу, яку проілюстрував дуже відомий художник, один із найдорожчих художників авангарду будь-якого українського, російського, єврейського. Він належав до трьох культур. Еліезер Лисицький. Його роботи дуже коштовні на світових аукціонах. І він проілюстрував, ну, можна почати із обкладинки, так. А що це за книга? А сам текст дуже цікавий, написав його, я ще не перебираю час, у мене ще є. Добре, дякую. Вкладуся. А, був такий е, майстер по пошиттю взуття у, у Ніжині, а, Мані Лейб. Він приїхав до Америки і став дуже відомим поетом. І він написав таку казочку дитячу «Інгл Цингл Хват». Отакий єврейський мальчик з пальчик. Про що ця казочка? Вона про ту ситуацію, яка склалася. А я е, просто розповім текст, е, А, сюжет в містечку всі ліхтарики розкуплено, тому що посеред містечка величезна калюжа, в яку всі падають і всі дуже бояться йти вночі, там ввечері. А тут ще є така проблема, вже, вже зима, ніякого снігу, ніякого льоду, діти чекають на зиму, щоб кататися на санчатах, щоб була якась, були якісь розваги, а вони замість того йдуть повз цю калюжу і всі в неї падають. Ходять із ліхтариками, є, та, це намальовано, є така ілюстрація. А, і тільки один хлопчик Інгел Цинглхват, він такий хлопчик, поганий хлопчик, іде навпрямки, попадає в цю калюжу, сидить, не може вибратись. І тут перед ним таке чудо. Диво таке на неймовірній, неймовірному коні, якого ви бачили на обкладинці, сидить якийсь пан. І каже йому: давай я тобі допоможу вибратись із цієї калюжі. А чемний єврейський хлопчик містечковий каже: я тебе що, про це прошу? Він каже: я бачу, що ти дуже сміливий хлопчик, я тобі знаєш, що можу запропонувати. Або хочеш, я тобі подарую цього коня, і ти в будь-який кінець світу на ньому доскачеш. Або дам оцей перстень, ти його повернеш, і буде зима. І всі будуть кататися на санчатах, і не буде цієї страшної калюжі. А хлопчик йому каже: а що ти зі мною торгуєшся? Ти мені давай і коня, і перстень. Ну, каже, ну ти такий хлопчик. Дає йому і коня, і перстень. Інгелхват повертає цей перстень, і, і зима. Дійсно, диво таке, зима. І він скаче на цьому коні кудись, де його вже ніхто знайти не може. А біля віконця ж сидить мати і чекає, і не дочекається. Про що ця казочка? Саме про те, про те явище, яке спостерігав, наприклад, Шолом Алейхем, мій патрон. Ну, ви знаєте, що я працюю в музеї Шолома Алейхема. Він на початку ХХ століття думав, що культура мови ідиш, культура цього східноєвропейського єврейства, ашкеназів, ви правильно сказали, назавжди, нікуди не подінеться. А вже в десяті роки побачив, що вона руйнується, що культура містечко щезає. Саме, кажу зараз крамольні речі, саме тому, що були такі, як Шолом Алейхем. Він був співцем о, культури містечка, але як поїхав з нього, вже ніколи туди не повертався. Як Марк Шагал, ви, мабуть, знаєте, що на його полотнах завжди Ейфелева вежа і Париж, Париж і Ейфелева вежа. Він душею ніколи не їхав з свого Вітебська.
Але ніколи туди не повертався. Душею був там, а тілом у Франції і трошки у Штатах. І так дуже багато хто. І от про це написав Мані Лейб, що молода людина, яка смілива, така наполеглива, він сів на коня, поїхав і в містечко вже не повернувся. І от ви бачите, які ілюстрації. Бачите, явно декоративне зображення, да? Ну, наче орнамент, наче цей кінь вписаний в, в, якусь, в якийсь орнамент. А, обов'язково присутні літери мови ідиш, тому що треба популяризувати. А плоскосність, да, немає реалістичного зображення. Тобто ці художники написали маніфест і його дотримувались. І тема «Культур-ліга» – це окрема дуже цікава тема, дуже видатні постаті входили в цю організацію, але зараз вже не маю права. Я сказала все, що мала сказати. Давайте запитання, якщо є вони. Ще, мабуть, хвилина в мене є, правда?
Можна, ви обіцяли про освіту розказати.
Будь ласка. Про срібло. Чому євреї люди срібла? Кажу. Тому що, ну ви знаєте, золото – це, ну, наче сонце, так? А срібло – це наче луна. Так от, євреї – це люди луни. Чому? Тому що в луни нічого свого немає, да? Вона ж не світить. Це ми кажемо, луна світить. А вона від, від, як це, відбиває сонячне світло. Да? Не було б сонця, не було б луни. Свого нічого нема. Так от у євреїв теж свого нічого нема. Вони несуть світу, да, людям тільки те, що їм дав Всевишній.
Світло.
Ну да, або світло. Ну, ви знаєте, що ми живо, живемо з вами із, в іудео-християнському світі. Тому що іудаїзм – це база ще для двох релігій. Для мусульманства і християнства, звичайно.
Для біблейських, так.
Ми живемо, да, в тому світі, який, базою якому стала єврейська традиція.
Є. То, що у
Да.
А караїми – це зовсім інше.
них Тора. Взагалі там.
Я маю розповісти, що такі, хто, хто такі караїми, так?
Але у них Тора.
Чи ні?
Мені не треба.
Так, так, розкажіть, будь ласка.
Ну, а у восьмому столітті нової ери у Вавилонії, да, ну, територія сучасного Іраку, а, е, була, ну, називалась академія. Ну, вже не було держави Ізраїль, не було Іудеї. І там були так звана така була посада Рейш Галута, голова а, діаспори, скажімо так, галут – це вигнання, діаспора.
А, і це була дуже почесна така е, посада. І був такий Анан бен Дауд, який дуже хотів займати цю посаду. Не вийшло. Він образився, збіг у, на землю Ізраїля, здається, і там організував секту, яка а, е, протягом двох перших століть навіть не, не називались караїми, а називались ананіти. Анан бен Дауд. Ім'я дав Анан бен Дауд. Потім вони почали називатися караїми. Чому? Тому що вони відкинули зовсім Талмуд і залишили тільки письмову Тору. Чим все це закінчилося? Тим, що коли е, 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 керівництво нацистської Німеччини звернулося у такий інститут, він тоді був у Вільнюсі, ІВО, це е, е, інститут юдаїки, вони спитали, караїми – це євреї? Ну, по-перше, розумні рабини з цього інституту вже знали, що нацисти роблять з євреями, і щоб е, врятувати караїмів, сказали, ні-ні-ні, не євреї.
На всяк випадок.
Але, про всяк випадок, але вони не збрехали. Тому що юдейська традиція вважає, що справжній юдей має за священні тексти мати як п'ятикнижжя Мойсеєве, тобто Тору, або Тору пророки Писання, тобто Танах, і Талмуд. Талмуд – це правила життя на кожен, на кожний день. А караїми сказали, ні, Талмуд для нас не книга. Тому десь вони їх дійсно не вважають юдеями. Але етнічно це, звичайно, євреї. Вони вже хочуть про це забути. Дуже багато статей про це написано. Євреям бути ніхто не хоче. І караїми в тому числі. Але це етнічні євреї, які не сповідують юдаїзм. Тому що юдаїзм складається із Тори, п'ятикнижжя, пророки Писання, тобто все разом Танах, що у ем, християнській Біблії називається Старий Завіт, і Талмуд. Відповіла?
Ну вот князь Витольд, да, это же э, из продолжения этой истории, когда князь Витольд взял себе семьсот семейств караимов в качестве личной гвардии.
А?
И очень много караимов теперь э, в Литве, под Вильнюсом.
Да.
У них там очень большие поселения, всевозможные культурные центры.
Крым, в Крыму было много караимов.
И вот, ну, вот они же с Крыма и были. Он когда был в Крыму, он там заметил караимов и взял их себе в личную гвардию.
Да.
семьсот семейств. И теперь их везде в Литве больше, чем э, во всех частях мира, а в Крыму уже вообще почти не осталось.
Э, да, будь-де, будь-де, да. Да, але, да.
И еще один такой вопрос по караизму. Вот э, есть у нас такой э, дом киноактера. Есть, да, есть мнение, что это совершенно положительно, что он сделан на основе храма э, караимов.
Кінаса. Кінаса, вона караїмська кінаса.
Подтверждаете?
Підтверждаю.
Согласен. Всесторонне категорически. Спасибо.
Все. Якщо ще є питання, будь ласка, приходьте в музей.
Так, так.
Там хоч чотири години буду відповідати.
Дякую. Дуже цікаво.
Цікаво.
Дуже. Дякуємо.